Продається однокімнатна квартира в Індустріальному районі Харкова в самому серці ХТЗ по проспекту Олександрівський. Квартира ізольована з суміжним санвузлом та балконом. Світла і дуже тепла. Висота стелі 2,8 метрів. Це ідеальне житло для молодої сім'ї. Недавно був зроблений свіжий ремонт у кухні та ванній кімнаті, замінені всі вікна, балконні та вхідні двері. Квартира готова до заселення, повністю в житловому стані, що дозволить вам зручно жити в цьому прекрасному житловому просторі. Розташування квартири. Будинок знаходиться в дуже зручному місці з гарним транспортним сполученням. Всього 10 хвилин пішки до метро або 3 хвилини до найближчої зупинки транспорту. Розташування квартири дозволить вам швидко дістатись до будь-якого місця міста. Поруч знаходяться лікарня, дитячий садок, школа, ринок та великі супермаркети, що робить це місце ідеальним для життя. Не упустіть свій шанс на комфортне і затишне життя у цій чудовій квартирі.